Йдемо. Раз, повільно.
Зеленому туризму народні традиції. Господарі садиб Київщини заходилися відновлювати українські звичаї. Вони стали не лише частувати своїх гостей борщем із пампушками, а й залучати до духовності.
Кльово, якби дійсно от, е, садиби зеленого туризму запрошували е, бабусь, е, які могли б там розповісти про обряди.
Туристи від побаченого ніяковіють, піти в танок наважується не кожен.
Гречаники танцювала вперше, але мені більше сподобалося з мужчиною танцювати перший танець.
Пан Сергій один із перших на Київщині заповнив свою садибу співом та танцями. Половина із півсотні обійсть зеленого туризму, що в області взяла це за приклад, радіє чоловік. Нині ж він самотужки лагодить дороги та електромережу.
Дорогу ну, в жахливому стані, звичайно. Ось ми своїми силами намагаємось, намагаємося її утримувати, щороку засипаємо.
Якісні дороги – справжня рідкість не лише для цього хутору Билики, що під Києвом, а й по всій Україні, журиться водій Ігор. Ось уже десять років, як йому доводиться возити по нашій країні іноземних та українських мандрівників. І ті, і інші не витримують далеких переїздів через суцільну трясовину. Постійно просять робити зупинки. Страждає і техніка.
У нас е, після кожного рейсу приходиться щось та крутити, щось та підтягувати, бо воно все время відпадає.
Аби полагодити дороги, обласні чиновники цьогоріч планують виділити сто мільйонів гривень. А господарі садиб не перестають метикувати, якою ж дивиною ще заохотити туриста. Із Київщини Наталка Полівчук, Леонід Попович, двадцять чотири години, телеканал «Тоніс».